Під час воєнного стану постановка транспортного засобу на облік не змінилася, роз'яснюють у сервісному центрі. Однак очікується, що вже з серпня відбудеться спрощення процедури реєстрації. Також це можна буде здійснити онлайн, але все це в перспективі. А зараз, як і раніше, треба звернутися до сервісного центру.
Отримує талончики для проходження експертного дослідження і отримує талончик для реєстраційних дій з транспортних засобів. Спочатку проходиться експертне дослідження, машина надається спеціалістам Ен Де Ка Це Е, які оглядають і роблять своє заключення. З цим висновком власник транспортного засобу приходить в сервісний центр, надає документи і отримує номерні знаки.
У військовий час дозволено возити машини з-за кордону, говорять у сервісному центрі. Для цього необхідно.
Потрібно спочатку розмитнити, знову ж таки пройти експертне дослідження і пройти сертифікацію транспортного засобу і з пакетом документів звернутися в сервісний центр для реєстрації.
Зараз після закінчення навчання в автошколі і успішного складання іспитів посвідчення водія видається терміном на два роки, нагадують у сервісному центрі. Далі необхідно звернутися з паспортом і ідентифікаційним кодом до будь-якого сервісного центру М В С і замінити посвідчення на постійне. Однак у разі наявності за два роки більше двох порушень правил дорожнього руху доведеться іспити складати знову.
Коли людина приходить за наявними базами перевірок, робиться запити і перевіряється на наявність порушень. Тобто, якщо є три порушення правил дорожнього руху, вже в такому випадку потрібно йти, навчатися знов, складати іспити.
Під час купівлі машини треба відмовлятися від практики робити це за дорученням, упевнені у сервісному центрі. Щоб убезпечити себе від можливих ризиків як власнику машини, так і покупцеві, необхідно укладати угоду купівлі-продажу.
Є ризики, не дай Боже, щось може статися з власником транспортного засобу, і маючи доручення на руках, ви не можете вдіяти ніяких правочини відносно цього транспортного засобу. Вам потрібно буде знаходити родичів, родичі мають наслідувати цей транспортний засіб і далі діяти по процедурі. Людина може виїхати за кордон, термін доручення закінчився, і знову ж таки у вас немає ніякого права власності на цю машину. Щоб уникнути таких негараздів, краще звернутися в сервісний центр, зробити процедуру перереєстрації транспортного засобу з одного власника на другого по договорі, по договору купівлі-продажу, заключеному в сервісному центрі М В С.